Слава Україні! На продажі є Volkswagen Touran два нуль T D I, сто три кіловати сто сорок кінських сил на механічній коробці передач шестиступінчасті. Це у нас автомобіль третій місяць дві тисячі тринадцятого року в комплектації Life. Автомобіль у нас має таку комплектацію. У нас є передня камера, датчик світла, датчик дощу. Лобове стекло у нас оригінальне. Капот, капот у нас практично сколів немає, якісь там є два скольчики такі мінімальні. Авто має круговий парктронік, є передній боковий, омивачі фар, протитуманні фари, комплектація Life. Зараз блиститься, чорний колір, блискуче, не видно, камера не фокусується довго. Вікна у нас всі-всі рідні. Обшивочки в стані ідеал. Така полосочка. А, чекайте, не капот хотів, хотів е, включити ці протитуманки, показати. Забув їх включити. Резина у нас стоїть Michelin. Зараз скажу, який у нас рік. нуль дев'яте дев'ятнадцяте. Диски у нас всі чотири взагалі-взагалі без виробітки. Колодки у нас фірми Bosch, десь там можна побачити зараз. Не фокусується. Автомобіль має у двадцять третьому році, в одинадцятому місяці був пройдений техогляд. Німецький тюф зроблений. Це підтверджується в маленькому техпаспорті, стоїть печатка. В маленькому німецькому бріфі. Обшивочка в нас в стані ідеал. Тут без потертостей, кнопочки без потертостей. Звичайно, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Переключатель без потертостей. Є в нас, звичайно, круїз, це ця кнопочка. Руль у нас, покажу, в якому стані руль. Це десь тут таке мінімальне, це від кульця або від ногтів подряпане, але чогось такого тут на ньому критичного немає. Мінімальне, як так почати, це здалека цього не видно, як практично взагалі руль не потертий. Я вважаю, що це є ідеальний руль. Пробіг. У нас двохзонний кліматронік, підігрів передніх двох сидінь, підігрів заднього, переднього вікна. Є максимальне охолодження, це Макс, а це як авто, ви прийшли, сідаєте в автомобіль, жарко нажимаєте, воно дуже скоро охолоджує. Магнітола в нас ер ен ес триста п'ятнадцять, Є навігація, звичайно, є Bluetooth аудіо, відтворює музику з флешки. Ну і говорити, звичайно, можна. Є в нас автопарковка, круговий парктронік. Коли ми його включимо зараз, то буде показувати перед-зад. Але як ми будемо їхати, воно сканує цими боковими датчиками бік, і тут воно буде показувати перешкоду з боку також. Так, ручка, ручник не потерті. То ми маємо Media In. Тут камера. Було видно, що тут є камера. Так, маємо підсвіточку в зеркалах, світиться. Коли піднімаємо догори, воно тухне. А чуть-чуть спускаємо, світиться. Ну, звичайно, зараз тут зеркала просто прикриті. Так, зверху у нас є два великі бардачки. І в панелі, звичайно, є великий сховок. І рідкісно, як на це авто, цей бардачок не має тріщини. Переважно вони всі мають тріщину, а цей без тріщини. У нас є підголовники. Так ще не вивчив, як ця система називається в підголовниках. Це такі дорожчі підголовники. Вони більш в Д Т П рятують шию. І більш зручні, коли ви їдете, ви собі можете підсунути вперед і вперти голову. Бо такий простий підголовник, тяжко, що він до голови дістав, хіба вже як стоїте на місці, десь можна лягти. А це, цей підголовник можна підрегулювати, їхати і вперти десь голову. Так, як виглядає це сидіння? Сидіння в стані ідеал. Це у нас плямка якась. Тінь падає, бо в салоні хімчистки не роблю. Як виглядає це сидіння? Сидіння в стані ідеал. Знизу у нас ковричок не потертий, педалі взагалі-взагалі без потертостей. Під ногою не потерте. І тут порожок покажу, теж потертостей немає. У нас, звичайно, є мікроліфт, як воно називається. Вверх-вниз піднімається, це сидіння регулюється по висоті. Є шуфлядка велика. І тут ми маємо великий сховок знизу. Чекайте, тут ще хотів подивитися, чи на тій бірочці щось є, але на тій бірочці нема. Е, змилося, не видно цього заповненого. Хотів показати, що там пише. Обшивочка в стані ідеал, нема до чого тут причепитися. Бо тінь деколи падає, щось там виглядає, що є, але так як подивитися, то немає. Є столики присутні з двох сторін. Ой, тут трошки далі. Столик справній. Тут ми маємо цей підстаканник робочий. З двох сторін знизу ми маємо сховок. А, в цьому сховку хотів показати, у нас є він-код автомобіля. В цьому сховку там. І тут теж є сховок такий великий. Ці сидіння в нас регулюються, суваються взад-перед, крім того, вони складаються і взагалі виймаються. Його можна вийняти, це фіксується сюди, і воно його підтримує, коли ви перевозите якийсь груз.
Все роблю однією рукою. І крім цього, ці сидіння, як зняти цю шторку, можна похиляти взад і на них можна спати. І так всі три сидіння. Крім цього, тут є така ручечка, і вони суваються взад-вперед. Так, тут якісь таких, як почати тут шукати, це такі мікрориски, просто сонце так відбиває. Бо від цього ремня, як діти вибігають до школи, покажу, як це відбувається, дверима хлопнули, і тут лишаються рисочки. Це воно є в всіх цих машинах. Хіба що, якщо хтось підмалює, тоді немає. Диск в стані ідеал. Тут у нас автомобіль помив, і як завжди, дуже скоро вода з солью. Як я це роблю, показую, що це, що це є не корозія, вона стирається. Але тут виробітки немає, бо авто помито стояло і приїхало з Німеччини на автовозі, було відігнане на станцію, все обслужено до йота. Тут виробітки немає взагалі і колодки в стані нових. Резина теж Michelin. Покажу, в нас дев'яте дев'ятнадцяте. Так, ззаду. У нас присутня така хромована бляшка. Як виглядає цей фаркоп. Потертостей немає взагалі. Тут у нас лед підсвітка. Корозії навіть немає якоїсь найменшої взагалі взагалі. Так, тут у нас трикутник. Ляда в стані ідеал. Присутня шторка. І багажничок. Так, тут трошки попилососив цей багажничок, бо тут завжди пилюка, бо в німцях в машинах це, це не прибирають так як ми. Ну і під низом там, звичайно, є балончик. Е, балончик там є, е, жилетка, насос, ну щось таке. І тут збоку ми маємо аптечку, такий великий сховок. Ці болти у нас не кручені. Ні з однієї, ні з другої сторони. Авто особисто сам купляв в Німеччині, в німця, старшого чоловіка, чоловіку сімдесят років. І випитував його, як він там в Німеччині. Він каже, він, бо я завжди люблю спитатися, чи корінний німець, чи ні. Він каже, корінний німець, так, все життя живе в Німеччині, а жінку має, каже, жінку собі знайшов з Польщі. А тут показував знизу. Так, сидіння теж, звичайно, складаються. І так його розпитав. Він каже, купив собі нового тауранчика, а цього вирішив продати.
І стараюся, майже всі автомобілі я купляю тільки в приваті. Не ходжу по стоянках. Як хтось дуже сильно просить, то десь зможу на цю стоянку, воно не фокусується, дуже довго треба з тим бавитися. Але вікна всі оглянув, всі рідні. І тут це сидіння, крім цього, складається вперед. І воно може бути вперед, і можна щось перевозити таке більше, бо тут можна зложити, і тут є дуже велика довжина, і тут навіть є два метри від, від сидінь до заду, і крім цього, тут як зложити це сидіння, можна щось таке дуже довге перевезти. Тут ми маємо, звичайно, шухлядку і такий великий сховок. Тут у нас, звичайно, є холодильник. І можна цю подушку безпеки виключити. Є документи всі до машини, є така штучка на якийсь айфон. Це монтується туди до цього. Ну і книжки є там якісь до машини. У нас є зроблений сертифікат, є митна декларація і два німецьких техпаспорта, великий і малий. На порогах у нас присутні такі наклейки Life. Обшивочку. Диск теж в ідеалі, без пошкоджень взагалі взагалі. Довго фокусується, облиститься дуже. Це в нас є третій місяць дві тисячі тринадцятого року. І вікна можуть бути до третього місяця, це може бути двійка, трійка на вікнах, але вікна всі рідні. На лобовому стеклі стоїть п'ятерочка, це означає, скоріш за все, що це вікно було міняне по гарантії, бо це оригінальне Volkswagen, як ви захочете поміняти вікно, ніколи воно не буде на ньому Volkswagen е, писати не буде. Може писати Pilkington або Splintex, але Volkswagen не буде писати. Якщо пише Volkswagen, то воно було міняно по гарантії, коли машина ся обслуговувала в офіціала. А ззаду показав, ззаду теж у нас є цей парктронік боковий. Крім заднього парктроніка, є ще парктронік у нас боковий. Покажу, що у нас під капотом. Тут багато дітей бігає, бавляться, трохи шумлять. Так, звичайно, у нас є Webasto. Тут якась така присутня наклеєчка. Тут я поміняв в автомобілі мастило. Це вже я поміняв мастило, особисто сам привожу мастило з Німеччини, Адінол п'ять ве тридцять. І його, е, вона не купляє, бо в більшості у нас все підробка. Стараюся привезти це з Німеччини, щоб хтось купив цю машину і їздив. Та ця кришка трохи так шумить. Це стандартно на тих всіх машинах, вона має якийсь такий мінімальний там шум. Вона дребежить, бо вона складається з двох частин, і ці дві частини завжди так з часом починають так дребежати. Дехто робить тут, проклеює по кругу силіконом, вони розщолкуються, складають з двох частин, промазує силіконом, клеїть і більше вона дребежати не буде. Так, рідина в бачку чистенька. Тут прикріплю фотографію на авторія буде це авто.
Так, болти у нас не кручені. Це грязно тут. Це щось таке. Осадок, болт не кручений. Болти не кручені. Пари. Засіли, засіли пари. Так, Вебасто говорив, що у нас присутнє. Покажу у нас, як виглядає тут. Навіть нема найменшої пари. По акумулятору вона стоїть варта. Це у нас гелевий акумулятор. Відігнав, відганяв машину до хлопців, міняли масло і тут все повиглядали по автомобілю, нічого, нічого не треба робити взагалі. Автомобілі підготовлюють до такого стану, як німці підготовлюють до німецького тюфу. Не продаю поломаних машин. Кожне авто обслужено до найменшої дрібниці. Все обслужено і передається клієнту, що він міг їздити, а не їздив по сервісах, тільки купив машину і зразу починав ремонтувати. Таких машин в мене нема. Так, далі по машині. Сажевий фільтр у нас присутній на місці. Е, діагностику робив, забитий, е, він має десять грам саджі. Е, допуск у нас є сімдесят грам саджі. Там по різних модифікаціях є різні, але є сімдесят грам. Цих сімдесят грам, щоб назбирати, це треба декілька років або їздити на першій передачі по місту тільки. Е, Кліматронік у нас робочий, заправлений, працює дуже добре, ніяких нюансів немає взагалі. Двохмасовий маховик, сцеплення в стані ідеал. Ні на холодну, ні на гарячу його не чути. Зараз покажу, чи автомобіль у нас прогрітий. Як це виглядає. Автомобіль у нас прогрітий до температури дев'яносто градусів. І пари з мотора немає взагалі-взагалі. Отаке от. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть. Можу пригнати любе авто, але з Німеччини. Не приганяю, не хочу приганяти машини з Польщі чи з Франції. Не хочу, щоб мене люди потім кляли. З Литви тим більше. Це все краще машину купити, ніж її купляти з Польщі, краще купити е, в якогось українця, ніж це авто купляти в поляка. Ці машини в поляка будуть е, в такому ужасному стані, що то я не знаю. Ну, це краще український майстер-механік, який чи власник цієї авто, цього автомобіля, краще його обслуговує, ніж обслуговує поляк чи якийсь литовець. Там все робиться таке, як, як на продаж, і найдешевшими запчастинами. І в цих механіків польських такі, якби руки ростуть з якогось з іншого місця.
Не буду нічого поганого говорив. Як на сервісі роблять українці, то це авто, а як на сервісі роблять не українці в Польщі, то це авто буде ніяке. І щось подібне в Німеччині. В Німеччині теж. Кожне, на кожному сервісі теж працюють, є багато українців, де працюють українці. Ці машини нормально обслуговують, і хлопці докладають до цього рук. Бо німці рідко працюють на автостанціях, що десь роблять таку брудну роботу, як крутять гайки. Це роблять якісь турки, е, ну, різні нації, різні. Але на даний час дуже багато є українців, і українці дуже толкові, скоро вчаться, і, і вони це роблять на совість. Вони як роблять як для себе. Вони не роблять так, як ці турки чи там поляки. Вони так роблять тільки, щоб то випхати за браму. Отаке то. Кажу, кожне авто з Німеччини приганяю сам, сам особисто їжджу, сам особисто купляю. І всі автомобілі практично куплені в приватах. дев'яносто дев'ять відсотків всі автомобілі куплені в приватних осіб. Не купляю автомобілі по стоянках. Я навіть чути не хочу за ці стоянки. Там турки, чорні, араби, невідомо хто. І ті всі машини в сумнівному стані. Також є в продажі ще інші тауранчики. Є сіренький тауранчик дванадцятого року два нуль на механіці в хайлайні. Є голубенький тауранчик два нуль на коробці ді ес ге ді кю двісті п'ятдесят. У нас дванадцятий рік. Отаке. А, забув тут за, цю, за це авто ще за фарбу сказати. Все авто в рідній фарбі. Б'ється там від ста до ста двадцяти мікрон. Це є та як по заводу. Всюди-всюди, навіть найменшої точки елементу немає підмальованого. По днищу по автомобілі корозії немає взагалі-взагалі. Знову ж так, по двигуну, двигун оглядав знизу, двигун без найменших підтьоків. По ходовій амортизатори всі в ідеалі і вся ходова в ідеалі. Нічого не стукає, не пукає, не дребежить. Защита в нас присутня двигуна, цілесенька. І авто оцінюю по п'ятибальній шкалі на п'ять. Можна навіть на п'ять з плюсом тут сказати. Бо тут такий стан рідкісний, бо це авто старшого чоловіка німця, і тут рідко буває, що там німці не доглядають за автомобілем. Як там якісь інші нації, то вони не мають стільки грошей, звичайно. А німці ця нація багата, як корінний німець. От навіть шини взяти, шини в нього Мішелін. Він не буде їздити на якихось інших шинах. Все буде куплене німецьке, з верхньої полки, практично все по оригіналу. І це авто буде їздити і їздити, хтось купить і буде задоволений.
Від'їздить багато років і нічого практично в цьому автомобілі не треба буде робити. А так кажу, як десь купити на стоянці це авто, а там в більшості на цих стоянках автомобілі після якихось арабів, турків, ці автомобілі всі в плачевному стані. І після цього треба, приїхало в Україну, пів машини треба нової купити, щоб вона була нормальна. А купив в німця і їздиш, їздиш, і думаєш, як так може бути, купив машину, вона бушна, практично не ламається. Це тому, що машина в німця куплена. Він вчасно їздив на сервіс, вчасно все обслуговував і не шкодував на автомобіль гроші. Тому автомобілі стараюся купляти в приватів і їх ремонтую як для себе, а не там, щоб десь випхати. Навіть сайлентблоки купляю тільки з Лемфьордера, по ходові теж купляю з Лемфьордера все, і якісь, як навіть ГРМ, до речі, тут за ГРМ не, не згадав. Як ГРМ, то теж купляю якісь там німецькі фірм, не купляю це найдешевше, я купляю з верхньої полки. Щоб хтось купив і там не міняв його, що сорок тисяч, а на хорошому ГРМ німці їздять сто тисяч. А, а різниця в ціні тут там буде в двадцять-тридцять євро на цьому комплекті разом з помпою. І то не вартує, то тут дешево купляти, бо за роботу треба заплатити в районі шістдесят євро. Тут в нашому місті, що у нас маленьке містечко. А в великих містечках це буде сто-сто п'ятдесят євро за саму роботу тільки на Україні візьмуть. І тому краще купити вже більш під оригінал і їздити більше тисяч. За ГРМ згадав, питав німця, він каже, ГРМ замінений, але це було трошки давніше. Він каже, на ньому ще можна їздити довго. Там, до речі, є якась наклеючка, що там воно було міняно на двісті пари тисячах, але це було десь в двадцятому році. Отаке то. Але ніяких звуків від ГРМу немає. Хлопці знімали цю кришку, де є ремінь ГРМ, оглядали, ремінь в стані нового. І помпа у нас підтьоків немає, бо я завжди ці кришки знімаю, оглядаю, в якому стані ці ремні. І ніяких нюансів взагалі немає. Сідати і їздити. Форсункам діагностику теж робив. Форсунки всі в долю. Тут навіть великого не треба комп'ютера по цих форсунках, я вам скажу свого досвіду. Ви берете, заводите автомобіль, що на холодно, що на гарячу, ним не має трясти, він має працювати ідеально рівно. Все, це означає, що форсунки в нулю. І ця діагностика вам дуже нічого не дасть, бо багато хто там це довіряє якимсь там експертам, але ці експерти приїжджають і, і вони, перше їхнє слово, скільки ти мені даш, як хочеш, щоб ця машина була продана. Оце ці підборщики. Не довіряйте цим підборщикам. Краще їхати на якусь станцію, де у вас є знайомі, а ці підборщики, це все, я вважаю, що це є аферисти. Ну нема там нормальних, ні, бувають, бувають. Це один відсоток з цих хлопців, це були такі дійсно толкові, які це робили як для себе. Але тут такі було Автодрайв п'ятсот, такі були нормальні, що я знаю, він десь виїхав, цей хлопчина виїхав десь в Америку чи в Канаду.
Що я зустрів ще там такий один за всю історію, що до мене приїжджав, такий Назар був зі Львова, то він теж так по ділу толковий. Він там за гроші не говорилося, а він сугубо дивився по машині. А все інше це бізнесмени. Вони скільки ти йому заплатиш, машина буде продана. І вони вам казочки такі розкажуть, які вигідні їм, бо їм треба цю машину заробити гроші. Їм без різниці, що вам запхати. Їм заробити гроші, а вам знімуть і покажуть то, що їм вигідно. Це відео, тут можна показати кожний, що йому вигідно можна показати. І, і так ці автопідборщики роблять. Краще завжди їхати на якусь станцію, де у вас є знайомі. Як приїхали в чуже місто, навіть немає знайомих. Є теж багато автостанцій. Можна стати подивитися, як, як цей механік виглядає, але тільки не ці автопідборщики. Це бізнесмени. Вони працюють в дві сторони, візьмуть гроші е, з вас і візьмуть з того, хто продає, е, авто і вдвойне зароблять. Так що це вже вам рішати. Отаке то. Є якісь питання, дзвоніть, пишіть, завжди радий допомогти. Найбільше в мене є тауранчиків. І кажу, є цих, там в наявності в мене є три тауранчика. І ще мають там інші доїхати. Має доїхати тауранчик крос. Я говорив в попередньому відео. Має бути крос, він буде сіренький, дванадцятий рік, на механіці, семимісний, на шкіряному салоні, на панорамі, дволітровий. І має доїхати тауранчик п'ятнадцятого року на механіці, п'ятимісний, в нього комплектація куб, комплектації куб. Завжди автомобілі беру в таких вищих комплектаціях, що в них практично все є. Нижчих комплектацій практично не беру, бо чомусь українці всі хочуть автомобілі, щоб були всі кнопочки, все було. А в нижчих комплектаціях це рідко є, тому стараюся купляти якісь такі вищі комплектації. Має бути тауранчик того року, тауранчик один і дев'ять, всіма любимий B L S мотор. І він буде у нас п'ятимісний на механіці, шестиступка коробка. Він теж буде в такому стані дуже хорошому, і пробіг в нього буде в районі там двісті. І дійсно пробіг буде рідний. І це авто купляв теж, там в нього один власник, німець. І авто буде, так кажу, такий стан дуже-дуже хороший. І салон буде екстра збережений. Це говорю за цей десятого року. Ну і завжди ще щось там докупляю, ще якісь там автомобілі завжди пильную, дивлюся. Але літом дуже важко купити якісь авто в Німеччині, особливо з мінівенів, тому що вони дуже піднімають на літо ціни. Бо тому що сезон відпусків, і вони автомобілі не продають в сезон відпусків.
Як вони їх продають, але дуже дорого, дешево ніхто не хоче продати. Бо на зиму більше ці автомобілі ціни падають завжди десь так половина осені. І можна завжди через зиму ці автомобілі купити десь там на тисячу-дві дешевше в Німеччині, ніж, скажімо, літом. Літом зараз такий от туранчик, як цей, в Німеччині в такому стані, як цей, ціна його буде від восьми до дванадцяти тисяч євро в Німеччині. Ну, а десь через зиму його можна завжди купити десь там трошки дешевше. Отаке то. І через літо тяжко щось знайти, якісь автомобілі в Німеччині, бо ціни трошки зависокі, як на український ринок. Український ринок на даний час трохи перенасичений цими автомобілями. Ну і з цією війною, що в нас робиться, люди бояться купляти автомобілі, бо невідомо, що буде завтра. З нашою недолугою владою, з тим всім. Отаке то. Але транспортний засіб завжди треба мати. Ну і двадцять перше століття без машини зараз як без рук. І транспорт, як він якось спрощує життя. І скоріше пересуваєшся, скоріше свої справи рішаєш. Бо багато хто каже, я обійдуся без машини. Ну так, можна без машини. Але це незручно, бо машиною ти скоро можеш ці справи порішати, щось купити, привезти і так далі. Не треба там нікому ласку стояти. Це набагато проще. Отаке то. Вдалих всім покупок, мирного нам неба. Все, пока.